Одягніть сорочку білу і пишіть ранками, пишіть в молодості. Мало кому вдається любити і відчувати до останніх днів своїх. Одягніть сорочку білу і начистіть своїй матері черевики. Одягніть сорочку білу, коли немає гостей вдома, залишайтесь наодинці, радійте самі собі. Коли я залишаюсь на самоті, раптово потрапляю в коло людей красивих, знаменитих, видатних. Так сказав якийсь мудрець. Одягніть сорочку білу і пишіть, для неї пишіть, для юності. Вона приходить до нас з метеликами в косичках. Вона сопрано шкільного хору, на ній білі черевички. Глянь, щось сталося з гілками горіха. Ось ти вдарив, і жовтий дим повис над горіхом. Чи було це диво раніше? А перед сонцем, перед сонцем падав ти на коліна. Я падав перед ним на вершині білій, і сонце сіяло в очах моєї милої, коханої. О, велике сонце, будь вдячним матері і батькові її.
Руки в нас теплі, одне одного пожаліли, зрящими стали. Чи довго це буде? Чи довго ми будем зрящими, поки гріх грає осольвий до кінця, лише до тієї хвилини, поки лососі підніматимуться проти вод Амуру, щоб летіти в струмках уссурійських і кинути ікру золоту на піску. Лише до тієї хвилини. Твої пальці прозорі, я бачу крізь них сонце, пульсуючу кров, золота ікра і срібні лососі в крові твоїй. Чи довго це буде? Чи довго ми будем зрящими? Одягніть сорочку білу і пишіть. Одягніть сорочку білу і копайте землю. Поки ви молоді, так копайте, як ніхто до вас не копав. Все живе на землі прагне тепла, але не кожному дано любити і відчувати до останніх днів своїх. Твої пальці теплі, у когось вони змерзли. Хто до кого потягнеться першим? Хто до кого потягнеться першим? Хто?